Молитва, єдність і віра об'єднала вірників Хустщини, які рушили традиційною хресною ходою, яку щороку організовують для молоді.
Хресна дорога, яка проводиться тут у Боронєві під час Великого посту, це вже є акція, яка відбувається не вперше. Ми дуже часто з молоддю, можливо, трішки з меншими групками сюди приїжджали, з кількома деканатами. Знаємо, що це є тільки частинка нашої великої і розлогої єпархії. І сьогодні тут зібралися молодь, яка належить до такої частини нашої єпархії, як Хустський вікаріат. Хресна дорога, вона є приурочена завжди роздумам страстей Ісуса Христа, тобто ті всі моменти, які Христос мусив переживати в часі своїх останніх годин перед тим, як йшов на Голготу. Але очевидно, що хресна дорога, як будучи молитвою, зараз є молитвою за мир в Україні, для того, щоб ми могли наблизити своєю молитвою ту велику перемогу, яку так всі чекаємо, за яку боремося.
Розпочалася хода від монастиря святих отців Василіан та простягалася через лісовий масив, де були встановлені чотирнадцять хрестів, які символізували шлях Ісуса Христа на гору Голгофу.
Це одна із найбільших хресних доріг з такою тематикою для молоді, яку якраз ми стараємося робити для духовного розвитку нашої молоді, майбутнє нашої церкви. І тому сьогодні якраз тут є присутні діти і молодь своїми духовними отцями з Міжгірщини, з Рахівщини, з таких парафій, як Верхній Студений, з Ізок, з Колочави, з Міжгір'я до Кринички. Від Криниці починаються, власне, стації Хресної дороги через ліс. Воно, очевидно, ландшафтно трошки так складно, але разом з тим на завершення, в самій завершальній частині буде спільна пісня, якою будемо дякувати Богові за цей прекрасний день.
Кожну станцію провадила молодь із різних парафій, що допомогло глибше пережити страждання Христа, усвідомити його жертву та знайти сили для подолання власних життєвих труднощів.
Слабкий, падаєш під тягарем свого хреста, але ти встаєш, щоби продовжувати свою хресну дорогу, і йдеш вперед. У своєму житті я також часто падаю під тягарем самолюбства, гніву, ненависті, пліток, осудження, несправедливої критики, навіть упередження. Ісусе, як ти встав і далі поніс несправедливий хрест, так і я мушу покинути своє лукавство, стати та прямувати вперед дорогою
У кожного учасника тут своя мета, та кожен із юних вірників взяв участь у ході, аби наблизитися до Бога, переосмислити свої вчинки та знайти душевний спокій.
В таких е, подіях я беру вже не перший раз в заходах. Е, мені дуже подобається, що таке організовують, тому що е, через такі події молодь дізнається більше про Бога, про його, е, всі його перешкоди в житті, які він пережив, е, все, що ставало в нього на шляху, і це допомагає розвиватися в духовному плані молоді.
Я вже ходив на хресні дороги. Я вирішив долучитися. Я вірю в Бога і хресну дорогу ми прославляємо тих, хто загиб на війні.
Бажання пізнати Бога не має перешкод.
Але ми вийшли, бачите, ми обійшли і почали з кінця.
Це на своєму прикладі довів пан Олександр. Чоловік пересувається на інвалідному візку та, попри це, з року в рік долучається до хресної ходи, надихаючи інших своєю стійкістю та вірою.
З вірою, з вірою хотіла і підтримати. І сьогодні я своєю родиною, своїми друзями, так, з метою е, пройти цей е, шлях. Е, ось, ну, е, вдалося трошки е, менше подолати, ніж очікувалося, але нічого, тут з вірою, з вірою хотіла і, і підтримати. Бог, е, він, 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 він в серці, і він то, і тому хочеться, щоб діти, діти це бачили, відчували, щоб розуміли.
На останній з локацій вірники запалили свічки – символ світла, що осяює темряву, та віри, яка допомагає нам долати навіть найважчі життєві труднощі. Завершилася хода спільною молитвою за Україну, оборонців країни та благословенням від владики Теодора.